Легенди про абрикоси. Абрикоси були улюбленими дітьми сонця, такими чудовими і чарівними. Вони завжди були поруч з ласкавими сонячними променями, тому увібрали в себе їх енергію і тепло. Але одного разу сонце помітило, що далеко не всі землі отримують від нього достатньо радості та світла, і тоді йому довелося відпустити своїх улюблених дітей, щоб вони змогли дарувати людям веселощі і теплоту, навіть в ті дні, коли сонячні промені губляться в хмарах. Інша легенда наголошує, що абрикос був єдиним фруктовим деревом, яке патріарх Ной зберіг і сховав на своєму ковчезі, щоб згодом відродити його для людей. Всесвітній потоп знищив назавжди багато фруктових дерев, але абрикосове збереглося, і насолоджуватися ним можуть сьогодні люди всієї планети.